Якщо ти не знаєш, куди іти, іди за Богом. У нього завжди є хороший задум для тебе. Більше про це дізнаємось сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін». Стовпництво – це один із так званих видів християнського подвижництва, коли людина перебуває у вертикальному положенні під час молитви. Ченцям, що обрали цей метод подвижництва, доводилося боротися з багатьма пристрасними та різними бісівськими спокусами. В п'ятому столітті Даниїл Стовпник провів тридцять три роки в молитві на стовпі. Історія свідчить, що сотні тисяч, мільйони людей намагалися своїми зусиллями досягти Божого ідеалу в своєму житті, але зазнали невдачі. Як ми можемо досягнути стандарту, встановленого для нас Богом? Відповідь проста. Тільки у Христі, тільки через Христа і тільки з Христом ми можемо виправдати Божі очікування щодо нас. Досконалість характеру, життя, поведінки, а також успіх у служінні Богові та людям можуть бути досягнуті не силою і власними зусиллями. Тому Бог і не очікує, що ми самі виконаємо Його задум. Він запрошує нас на основі віри вручити себе і все наше життя в руки Христа і повністю покладатися на Нього. Апостол Павло, як і безліч інших людей свого часу, намагався власними силами подолати гріх і труднощі, що виникали з реалізацією Божого задуму для нього, але йому це не вдалося. Його боротьба була настільки напруженою, а поразки настільки нищівними, що він доходив до зневіри. У розпачі він вигукнув: «Нещасна я людина, хто мене визволить від тіла цієї смерти?» На його такий відчайдушний крик була дана відповідь, яка дозволила йому згодом з радістю вигукнути: «Дякую Богові через Ісуса Христа, Господа нашого». Саме у Христі апостол Павло знайшов вирішення проблеми своїх невдач у житті та поведінці. Павло настільки перейнявся тим, що Христос бажає зробити для кожного, хто дивиться на нього, що зміг вигукнути: «А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав». Перемога в християнському житті – це дар Ісуса Христа нам, Його дітям. Ми отримуємо цей дар на основі віри, а не як результат особистих зусиль і боротьби. В першому посланні апостола Івана в п'ятому розділі написано: «Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ, а оце перемога, що світ перемогла віра наша».
Віра в Христа – це довіра до Нього, залежність від Нього, це наш дозвіл Йому робити для нас те, що ми не можемо зробити для себе. Таким чином, перемога і успіх у християнському житті не є результатом того, що ми робимо, але є результатом того, що ми дозволяємо Христу робити для нас і в нас, і покладаємося на Нього. Боротьба і зусилля, які ми проявляємо у нашому житті, пов'язані з тим, щоби привести нас до того місця, де ми будемо готові дозволити Христу повністю заволодіти нами і використовувати нас так, як Він вважатиме за потрібним для нашого ж добра. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що можемо покладатися в кожну хвилю нашого життя лише на Тебе. Єдиний, хто може дати нам перемогу сьогодні над гріхом, над власним я, це Ти. І ми довіряємо своє життя Тобі і дякуємо Тобі за Твою допомогу. Амінь. Пам'ятайте, Христос має найкращий задум щодо вас.